Грали доволі таки непогано, старалися виконувати вказівки наших тренерів. В принципі, гра була під нашим контролем, і ми контролювали м'яч, старались проводити швидкі атаки. Так, в першому таймі були деякі епізоди, які ми будемо розбирати на теоріях, але в принципі грою я задоволений. І я вважаю, що вся команда сьогодні виклалась на всі 100% і ми заслужили цю перемогу.
У тебе в минулому сезоні була травма, потрохи ти відновився, слава Богу, вже дебютував в новому сезоні в матчі проти Оболоні. Сьогодні відіграв, ось як ти себе відчуваєш?
Я дуже радий повернутися на поле через 4 місяці після травми. Була дійсно дуже важка травма, я дуже багато проходив реабілітацію, дуже хотілося повернутися на поле. Не можу я просто сидіти вдома і дивитися, як там грають хлопці. Я хочу теж їм допомагати, допомагати своїй команді. І добре, що цей період минув, і я радий повернутися на поле. І дякую тренерам за те, що дали мені можливість вийти у цьому матчі. Я дуже радий. Я старався викладатися сьогодні на 100% і показати свою найкращу гру. І в подальших матчах я також буду викладатися, щоб вже виходити у стартовому складі, старатися.
Ну, поки що ти на 90 хвилин не готовий.
Поки що, напевно, ні. Лише моя друга неділя тренувань з основною групою. Але я думаю, що за цей місяць я втягнусь у основну групу і вже, я думаю, через матчі 2-3 буду готовий відпахати всі 90 хвилин.
А Захарій, вітаємо з перемогою. Хороша гра сьогодні була, багато голів. Ось як тобі спочатку з лави запасних ця гра, а потім вже безпосередньо на полі?
Для мене не вперше сидіти вже на лаві запасних, тому я був готовий, що зможу підсилити гру. Тому я розумів, що в мене буде якийсь момент і треба буде ним скористатися. Я з ним скористався і готувався весь тиждень. Першу офіційну гру пропустив по деяким причинам, тому що недобре провів предсезонку, але я думаю, що це не для мене проблемою, тому буду готуватися і битися далі за основу.
А яке було завдання від тренерів на цей поєдинок?
Ну, вони такого точно завдання давали, але я розумів, що від мене має бути гол, якась небезпека біля воріт суперника, тому я розумів, що буду мати можливість забити гол, тому я це і зробив, як і завжди.
Ну і плюс вже під кінець матчу ви в два нападники грали, Максим Калінкін і ти. Да, як ви ось по зонах розбиралися?
Ну, я зразу ж дав йому знати, що я буду чуть нижче опускатися, як інсайд. Тому ну, ми це обговорили з ним на футбольному полі, і тренера також казали, щоб хтось із нас опускався нижче, але так розраховували, що ми будемо грати в два нападники, коли виходив. Тому, ну, як є.
Ми тебе привітали на сайті з дебютом за збірну України U-16. Ось як ти злітав, розкажи про свої емоції.
Ну, насправді емоції дуже хороші, але, на жаль, нам не вдалося отримати той результат, який би хотілося, тому що три поразки і рахунки зовсім такі, не такі, які нам би хотілося б бачити. Але знову ж таки, це великий досвід особисто для мене, щоб з'їздити на інший континент, зіграти проти сильних суперників, таких як Японія, Венесуела, Сенегал. Тобто зовсім, зовсім інший рівень, тому я думаю, що це тільки один досвід і лише ціль рухатись далі.
В якій ти зараз, скажімо так, фізичній готовності, тому що все ж таки ти пропустив, да, першу половину підготовки?
Ну, я думаю, що я готовий на 100%, чесно, я завжди готовий. Неважливо, як я провів, я маю агресію, я завжди хочу грати в основі, тому буду доказувати тренерам, що я заслуговую грати в основному складі U-19.